Сполучені Штати Америки є нашим ключовим і стратегічним партнером, і сьогодні ми очікуємо все ж таки на ухвалення пакету допомоги України, яка буде включати як військову частину, безпосередньо військову допомогу, так і пряму фінансову підтримку нашого бюджету. Відповідно, ми здійснили такий доволі потужний крок української дипломатії до Сполучених Штатів Америки, де взяли участь у національному молитовному сніданку, куди щорічно збираються власне політики і представники країн всього світу. Виступає президент Сполучених Штатів, який саме під час свого виступу зазначив свою непохитну позицію щодо підтримки України. Також ми провели велику кількість зустрічей з конгресменами безпосередньо, де ми обговорювали як питання фінансової допомоги, так і питання створення трибуналу, питання повернення депортованих дітей. Ми мали потужну прес-конференцію в університеті Джорджтаун, де безпосередньо із уповноваженим з прав людей паном Лубінцем презентували позицію України щодо необхідності міжнародної коаліції по підтримці повернення наших дітей і закликали Сполучені Штати продовжити допомогу Україні. Сьогодні Сполучені Штати Америки перебувають у виборчому році, оскільки восени очікуються вибори президента, тому, відповідно, звичайно, питання України для них не є пріоритетним, але саме за рахунок української дипломатії, саме за рахунок контактів, зустрічей і представництва ми постійно намагаємось тримати фокус уваги на Україні, і ми щиро сподіваємось на те, що в тому числі це дасть свої результати і допоможе нам отримати такий важливий для нас пакет підтримки.
І це має відбутися найближчим часом?
Ми сподіваємося, що так. Тобто на сьогоднішній день ми знаємо, що в Сенаті розглядається резолюція щодо підтримки України, є певні питання із Конгресом, і от саме на ньому ми зосередили свою велику увагу і активність під час перебування. Ну, вони наразі тривають. Вони тривають, тобто на сьогоднішній день головним чинником, який, скажімо так, не дозволяє проголосувати, це є внутрішнє питання, питання кордону. І сьогодні вже і в Сенаті, і в Конгресі звучить така теза щодо розділення окремо пакету допомоги і політичного питання кордону. І в разі, відповідно, цього розділення це дає нам певну ноту оптимізму, що це буде підтримано.